А ви звідки родом?
Прилуки.
Андрій.
Да.
Ваша дружина їде.
Андрій Юхименко з Прилук четвертого липня повернувся додому. Чотирирічна донька Ангеліна не бачила батька два роки. Андрій – прикордонник. Мобілізували в березні дві тисячі двадцять другого року. До цього був електриком. В полон потрапив на Луганщині.
Він мене допрашував ФСБшник е, двадцять, двадцять сьомого
Сьогодні тисяча сто дев'яносто восьмий день, як ви.
травня мене допрашували. І він сказав, що я п'ятого числа буду вдома. Бачите, сьогодні четверте. Ну, він сказав, що всі будуть до Дня Незалежності, всі будуть.
Це на це
Дружина Людмила з донькою їхали в Чернігів з Прилук. Андрій переживав, що не встигнуть побачитися.
Ми зараз уїжджаємо на Київ.
Да, вона тут десь.
Як то шукати?
Юхименко?
Да, да.
Да, вона тут. Вона їде, вона під Черніговом десь уже під'їжджає. Я з нею розмовляла.
Ну, ми з нею зараз розминемося.
Не розминетесь, дочекаєтесь.
На останніх хвилинах найрідніші зустрілися. Вісник Ч. А що ж іще?